Сьогодні на короткій розпаковці буде у нас приставка, одна із цих двох. Я купив дві по п'ять доларів на Алі. Є трохи дешевші, є трохи дорожчі. Я вибрав два варіанти, щоб подивитись на них. Що ж це таке? Почнемо, давайте почнемо з цієї, з першої. Розпакуємо, що тут у нас прийшло. Давайте дивитися. Так, іде окрема кришка, чомусь іде окремо. За, з-, позаду такий відсік для а, батарейок. Ну і отак вона виглядає. Це, це теж кнопка, дивіться, це я... Прикольно. Ще йде викрутка. Я коли натиснув, вони всі піднялись. Тобто, коли я натискаю на кнопку позаду, вони всі піднялись. Я не бачив такої іграшки у нас, я не знаю, як їй користуватись, зараз буду розбиратися. І так, в комплекті йде викрутка, кришка і інструкція. Інструкція з одного боку китайська мова, з іншого боку англійська мова. Треба нам три батарейки. Ось так, закриваємо. Ух ти!
Welcome to the quick game.
Розмовляй на англійській мові.
Scoring mode.
На, на скорость, single mode,
Multiplayer mode.
multiplayer mode на, на декілька ігроків.
Stage mode.
Stage mode ті, проходить в рівні.
Memory mode.
Memory mode на пам'ять, тобто він показує, які ми повинні натискати. Ну, давайте Stage mode спробуємо.
Score multi stage mode.
Stage mode. І давайте перевіримо кнопку тихіше, вимкнуть, громче. Три режими гучності. Це максимальний. Нам потрібно спочатку, ось ми вибираємо режим.
Memory mode. Mode stage mode.
Наприклад, цей. Ми його обираємо і натискаємо кнопку. Після цього щелчка нам треба почалась ігра. Після того, як ми її натиснули, по... наступний раунд.
Level two.
Вторий level.
Level three.
Третій level. Я не дожав, не дотиснув цю кнопку, і вона не, поту... не погасла, і ігра провалилась. Давайте ще подивимось Memory Mode. Все, включили. Я должен запам'ятати. Тепер я.
І я програв, тому що не, не дотислась ця е, кнопка. Якось так. Мені дуже сподобався Score Mode.
And scoring mode.
Давайте його спробуємо.
Your highest.
Все, я програв. Цікава іграшка, а про цю ми подивимося вже в наступному відео.